50 гномів — гра з пошуку скарбів з ось такими ось милими фігурками гномиків різних кольорів. Вони у нас є номерами від 1 до 50. Внизу знаходиться цифра, який саме це у нас гномик, і кожен з них унікальний. Це 12, 24, ось це ось у нас 6 гном, 0, 6 гном, як ви бачите. Це у нас який 18 гномик, це помаранчевий 34 гномик, тобто кожен гномик має свій унікальний номер. Ви ховаєте ось ці ось невеличкі фігурки по будинку, не засовуєте шухляди, а кудись ставите десь на столі, десь там в горщик з рослинами, десь ще біля якоїсь чашки або в інших місцях. Ось так ось їх розставляєте, всіх ось цих ось гномиків. І після цього діти або ваші знайомі, друзі, з ким ви граєте, але ймовірно з дітками, ходять і шукають ось таких ось гномиків, ці скарби відмічають на полі гномика, якого номера вони знайшли. Коли всі 50 знайдені, гра закінчується, звісно, перемогою, тому що а як інакше. Гра підійде для Різдва, для якихось святкових заходів, для ігор у школі або в садочку. Ось такі ось милі фігурки, кожна має свій унікальний номер та вони різних кольорів. Зберігаються у мішечку, у наборі поле, на якому ви будете викреслювати номери знайдених гномиків. А замовити таку гру можна у Puzzlenge.